Всім привіт! Сьогодні ми граємо в таку штучку. Зараз я вам покажу победителя нашого ось дом. Така дівчинка. Якщо ви хочете другу частину, то назбируйте мені 10 лайків, та буде друга частина вам. І грає, да. Black, це чорний. Той, хто не розбирається в англійській, так є кольори зверху квадратики з кольорами. І назву карти я не скажу. Це секрет. Blue. Це синій. Я ж стрибнула. О, я чуть ли не впала. Red, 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 не вспію. Ну нічого. Подивимося, як другі грають. Прикольно вони грають. Зараз буде темно-синій. А тепер темно-зелений. Тепер білий. Тепер рожевий. А тепер буде фіолетовий. І виграла ось ця прекрасна дівчинка в худі. Гарному чорному худі. Воно безкоштовне, але гарно сидить. Ну, тепер ми граємо. Так, бірюзовий. Є. Жовтий. Є. А це темно-жовтий. Теж є. А тепер фіолетовий. Є. Червоний. Звісно ж, є. Дівчинка прийшла. А тепер рожевий. Є. Опять рожевий. Теж є. Тепер зелений. Чуть я не вспіла. А сірий. І сірий теж немає. Так, подивимося на гру других. Нічого, що ми падаємо.
Осталося дві дівчинки, а хто ж виграє? Так, зелений. І виграла оця прекрасна дівчинка з окулярами. Вона дуже гарна. Але лице я б поміняла. Так, <laughs> темно жовтий. Я знаю, як це. Black, це, звісно, всі знають. Це чорний. І теж я його виграю. А далі йде Gray. Це сірий. І я добігла. Опять темно-жовтий. Gold. Опять black. Точніше, чорний. Yellow, green. Ну, yellow green. Опять black. Green. Я буду казати по-англійськи, будете переводити собі. Dark red. Якщо там щось неправильно говорю, я не англічанин. Dry green. Дехто впав. Dry green опять. Brown. Ну, brown. White. Не вспіла. Але могла я виграти. Але виграє цей чудесний хлопчик. Він бекон. Так. Називають так бекон. А якщо дівчинка почала грати в Roblox як цей, то це беконка. Я чуть не впала. Red. О, да. Right green. Green. Ще раз green. І знову blue. Blue ще не було, так що не знав. Ще раз blue. Green. Да. Black. Ще багато людей. Yellow, green. Якось дуже. Cyan. Я чуть ли не впала. Опять cyan. Це вже не чуть не впала. Green. О, blue. Дуже швидко. Yellow, green.
Маргента. Маргента Шерлос. Ні. Але нічого.
Всім пока!
А на цьому я хочу.